Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми з вами будемо говорити про новий закон, який вже підписано, який найближчим часом вступить в силу. Він стосується е, житла. Як ми знаємо, проблема житла в Польщі стоїть дуже і дуже гостро, і в першу чергу це стосується українців, ну і, звісно ж, в другу чергу вже це також стосується і поляків, е, які зараз в коментарі можуть набігти і сказати, що поляки в першу чергу, українці в другу. Нехай буде так, друзі. Отже, перед тим, як почнемо, до речі, пишіть в коментарі, звідки дивитесь відео, і підписуйтесь на е, мою сторінку. Ем, так, на прес-конференції прем'єр-міністр Матеуш Моравецький повідомив, що уряд прийняв проект про закон е, про двохвідсотковий кредит на придбання першого житла. Е, і він зазначив, що це не перша урядова програма допомоги полякам. Е, коли він говорить допомогу полякам, він має на увазі в першу чергу поляків і в другу чергу тих, хто має карти побиту. Тому як українці, які мають в Польщі карту побиту, так само мають право брати іпотечні кредити, брати собі квартири, в них робити ремонти і проживати. От. Тому, ну, якби всім, хто там планує з першого квітня подавати на карту побиту, подавайте, отримуйте її якнайшвидше і мерщій купуйте собі житло в Польщі, там дуже і дуже хороші пропозиції є зараз, ну і я думаю, що вони будуть і в майбутньому. Отже, повернемось до закону і до промови Моравецького. Ми хочемо, аби в країні було якомога більше помешкань і щоб люди могли собі дозволити це житло, додав Моравецький. Законопроект передбачає, що кредит під два відсотки з державною субвенцією е, зможе отримати особа або особи до сорока п'яти років. Якщо позика надається обом особам, які ведуть домашнє господарство, вікова умова має відповідати принаймні одному з них. Тобто один член сім'ї має мати менше сорока п'яти років. Розмір кредиту під два відсотки не може перевищувати п'ятсот тисяч злотих, а якщо позичальник веде домашнє господарство разом там зі своєю дружиною, наприклад, і, так, і вони мають хоча б одну дитину, то вони можуть брати в позику шістсот тисяч злотих. І власний внесок не може перевищувати двісті тисяч злотих. Тобто бачимо, що за допомогою цієї програми з такими низькими відсотками по кредиту можна купити квартиру загальною вартістю, максимальною вартістю вісімсот тисяч злотих, де шістсот тисяч вам можуть надати як кредит від держави, і двісті тисяч злотих – це ті кошти, які ви заплатите зі своєї кишені як перший внесок. І, ну, звісно, що можна знайти собі дешевші квартири, купувати собі те, що вам підходить по карману, і потрохи собі виплачувати. І, як показує практика, Купити своє житло, зробити в ньому ремонт і в ньому проживати, і, і сплачувати кредит за це саме житло, це виходить вигідніше і дешевше, ніж просто орендувати собі квартиру. Тож, як тільки ви маєте, як тільки ви отримаєте змогу брати іпотечний кредит в Польщі, я, ну, якби радив би цим скористатися, тому як, на жаль, в Україні таких умов наразі немає, і я не думаю, що такі умови будуть найближчими е, роками навіть у нас, можливо, навіть найближчими тися-, десяти-, десятиліттями. Тому, друзі, якщо ви збираєтесь в Польщі залишатись, користайтесь програмою кредиту під два відсотки, він вступить в силу першого липня. Е, можливо, вже ті, хто подають на карти там з першого квітня, можливо, дехто з вас вже ці карти на руки отримає. От, і можете собі будувати майбутнє. Як бачимо, Польща дозволяє це робити для того, щоб була якась впевненість в завтрашньому дні. Пишіть, будь ласка, в коментарі, чи думали ви коли-небудь про те, щоб взяти іпотечний кредит на житло в Польщі, і чи плануєте ви, ем, ну, якби щось подібне робити. Мені буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.